Сьогодні у випуску. Окупанти п'ять разів намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного. Пішки евакуював пораненого побратима та продовжив штурм попри контузію. Історія військовослужбовця на позивний «Грін». Годинами не зрушує з місця, аби зробити вдалий кадр. Запорізький фотохудожник Ігор Лавров десять років фотографує тварин та краєвиди Хортиці. Окупанти п'ять разів намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Втім, успіху не мали. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу зе ес у Андрій Ковальов.
На Запорізькому напрямку ворог п'ять разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного.
Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують просуватися. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. шістнадцятирічний хлопець, житель Новояковлівки, дістав поранень внаслідок ворожого ер ес зе ве обстрілу. Також внаслідок артобстрілу травмувалася п'ятдесятидев'ятирічна жителька Оріхова. Їм надали необхідну медичну допомогу, повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Загалом окупанти завдали сто сімдесят вісім ударів по двадцяти трьох населених пунктах області минулої доби. Били з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та застосовували безпілотники.
Він продовжував штурмувати ворожі позиції попри контузію. Микола Домашенко на позивний «Грін» – військовослужбовець шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Чоловік брав участь у звільненні Роботиного. Каже, коли поруч із ним розірвалась ворожа міна, дивом вцілів.
Це було при першому штурмі, біля нас впала міна вісімдесята. Десь метр, я не знаю, як ми живі залишилися. Це був командир е, другого взводу, біля мене стояв. Між нами вона прилетіла. Ну, нікого, не осколками, нічого, тільки так, чуть там заложило вухо.
За понад рік повномасштабної війни на підступах до Роботиного росіяни збудували потужні укріпрайони, каже Грін.
Бліндажі там по, по три, по чотири ската було, що сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ятий калібр їх не пробивав.
Це з чого вони їх робили?
Дуби вирізали.
Дуби вирізали, там, де стояли, прям посадки різали. Підвози в них були. Вони туди завозили іменно. І там і бетон можуть за- залити, і заїхати машиною.
Микола розповідає, долучився до лав Зе Ес У, коли в його будинок влучила ворожа ракета. Чоловік народився та виріс у селі Верхня Терса Гуляйпільської громади. До повномасштабної війни військового досвіду чоловік не мав. Нині працює на кулеметі.
Ми як заходили в окопи, то моя була задача е, прикривати. Поки там е, продвигаються, я йшов четвірки, закріпляючим.
Аби дійти до нульових позицій та почати штурм, військові долають щонайменше шість кілометрів пішки, розповідає Грін.
Несеш Б К з собою і плюс поїсти, води. Ну, тяжко. Коли дощі, це взагалі дуже тяжко. Ну, во-первых, місцевість глиняна, Нали- налипає дуже на ноги, Слизько. А на собі ж несеш дуже багато всього. Чим більше візьмеш Б К, тим вероятніше не загинути.
Пішки доводиться евакуювати й поранених та тіла загиблих побратимів. Адже під'їхати до позицій техніка не може. Усі дороги прострілюються, а у повітрі літають ворожі пташки, розповідає військовий.
Це ми з замкомбата виносили, він був дуже поранений, відірвало ногу. Це ми його евакуювали.
Нині в чоловіка дві нагороди – Золотий хрест за звільнення стратегічно важливої ділянки фронту біля Роботиного та Козацький хрест шістдесят п'ятої бригади. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це кінологиня Ольга Кулачик та її чотирилапа напарниця на прізвисько Мірта. Жінка розповідає, з німецькою вівчаркою разом працюють менше року. Хоча хвостаті майже три, до цього спеціалізацію не мала. Тому у вересні поїхали на навчання пошуку тіл загиблих.
На стендовій роботі це ящики, на яких ми вивчаємо сам запах і на яких собака навчається, як правильно позначати. Тобто це може бути позначання як голосом, може позначання бути шкрябанням. Вона підходить до джерела, царапає, але буває таке, що коли вона не може зробити, ну, те, що я її навчила, я бачу по її поведінці, що щось там є. Тому можу підійти, перепровірити.
Після місяця навчань та отримання дозволу на роботу Ольга разом із Міртою повернулись до Запоріжжя. Тут зможуть допомагати з пошуком тіл загиблих в підвалах, лісосмугах та покинутих будинках. Але до цього, каже Ольга, чотирилапу треба навчити контролю.
Зараз ми навчаємось загального курсу дресировки, щоб могли управляти собакою, щоб вона нікуди не залізла, щоб якщо є яка загроза, ми одразу могли її відкликати, та вона прибігла до вас.
Працювати собака може близько п'ятнадцяти-двадцяти п'яти хвилин, а після хвостаті треба перепочити, розповідає кінологиня.
Потім такий же час вона повинна відпочивати. Е, Коли їдемо шукати саме трупи, краще всього, аби було дві собаки, щоб коли одна відпочивала, інша могла працювати. І так вони міняються. Кожні чотири години, чотири години відпрацювали, потім вони відпочивають чотири години.
Ольга розповідає, до двадцять четвертого лютого працювала кінологом в Бердянському районному відділенні поліції. Та повномасштабна війна внесла свої корективи. Разом з родиною жінка виїхала до Запоріжжя, де змогла повернутися до улюбленої справи.
Я деякий час була вдома в Пологовському районі, потім прийняли рішення, що потрібно виїхати вже сюди. Коли я приїхала сюди, я... мені дали деякий час прийти до тями, тому що виїжджали тяжко було, були обстріли, були безсонні ночі.
В подальшому Ольга разом із Міртою планує працювати і на деокупованих територіях Запорізької області.
Ми можемо бути задіяні в пошуку безвісті зниклих людей, які на той час, коли була окупація з початку війни, вони були, потім зникли. Все буде залежати від того, яку інформацію нам буде надавати населення, тобто яка людина там залишилася, потім зникла, що останній раз його бачили в тому або іншому місці, і ми будемо на основі цієї отриманої інформації будемо шукати людину.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Йому доводиться годинами не зрушувати з місця, аби зробити вдалий кадр. Запорізький фотохудожник Ігор Лавров десять років фотографує тварин та краєвиди острова Хортиця. Із собою бере телеоб'єктив, який дозволяє робити якісні світлини на відстані п'ятдесят-сто метрів. А от яскравий одяг – табу, розповідає фотохудожник. Побачивши, наприклад, оленя чи козулю, намагається бути непомітним, аби вони не злякалися та не втекли.
Я маю сам перший побачити диких тварин і потім вже шукати або засідку, або а, роб- м, там, спланувати їхні дії, а, куди вони мо- можуть спрям- спрямувати, і потім там, е, е, пересуваючись по лісу, а, на опередження, е, сісти в- на якійсь тропі і чекати, поки вони вийдуть і- або підійдуть.
Фотохудожник каже, аби зробити світлину з диким лисеням, довелося чекати у засідці.
Підійти до них дуже важко, щоб вони не поховалися. Я їх злякав, і задля того, щоб дочекатись, коли вони вже е, вийдуть е, з нори, довелося чекати шість годин. І вже потім, коли я дочекався, коли вже е, на- настане той момент, коли вони заспокояться і вийдуть е, з нори, вони почали гратися, забавлятися. Один там чухався.
Ігор Лавров розповідає, фотографує саме на Хортиці, адже захоплюється красою острова, розмаїттям ландшафтів та видів тварин.
Чудовий момент, зараз вийшло сонечко і будемо робити якісь е, гарні кадри Почалась гра світла і тіні, тому це треба використовувати. І саме в цей момент ми можемо зробити якісь чудові кадри.
На фотополювання зазвичай вибираються взимку, навесні та восени, каже Ігор Лавров. З одного такого походу робить до тисячі кадрів, із них світ можуть побачити декілька.
Є вибір, на який я дуже звертаю увагу. Це може бути якийсь момент, коли там просто е, змінився настрій, і олень там в один момент е, лизнув щось або показав язика, і це, ну, це відбувається в лічені секунди. Тому, а саме ці моменти, вони дуже цікаві.
Найкращі дванадцять світлин, створені переважно цьогоріч, Ігор Лавров опублікував у авторському календарі під назвою «Заповідна Хортиця». На одній зі сторінок – дике лисеня, якого терпляче дочекався. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вирощувати лисенят.
Ксенія Клейнос переїхала до Львова з Бердянська на початку повномасштабного вторгнення. Понад місяць вона з родиною перебувала в окупації. Згадує, яким був Бердянськ до війни та як вдалося виїхати.
У нас, я, я вважаю, що у нас дуже багато людей проукраїнських було до війни, і, і в момент це показало, коли була якраз при, при, ну, зайшли російські війська в місто, і у нас два чи три тижні виходили кожен день люди на мітинги. Ось. І пошили, я знаю, що великий такий прапор України йшли і несли через все місто, поки, звісно, їх не почали там забирати на підвали. Ми їхали вісім годин від Бердянська до Запоріжжя, там було п'ятнадцять блокпостів ось російських. І вже, звісно, коли попадаєш до наших, до українських військових, просто весь автобус плакав.
Ксенія розповідає, що коли переїхала до Львова, намагалася згуртувати та підтримувати земляків.
В мене ще є громадська організація, і ми запустили в тому році проєкт «Ми Бердянськ», де ми підтримуємо онлайн психологічно бердянців, проводимо такі психологічні індивідуальні сесії, групові і творчі воркшопи. І з цього ми ще зробили потім виставку, ну це вже окрема історія. Але е, в якийсь момент все ж таки було таке відчуття, що хочеться збиратися разом десь. Коли я опиняюся в колі своїх, це якось щось таке домашнє і затишне. І це дає енергію, це дає сили.
Крім того, переселенка з Бердянська отримала грант, тож вирішила відкрити у Львові кав'ярню, адже мала вже такий досвід вдома. Львівський заклад назвала на честь бердянського острова Дзензик. Тут також працюють бердянці, а в інтер'єрі деталі, що нагадують рідне місто на березі Азовського моря.
Це маяк бердянський, стилізований під бердянський. Він освітлює е, дзензик, <laughs> і він, ну, як ми так собі придумували, освітлює дорогу бердянців до нас. Ось, е, це є у нас вироби Крафтові вироби, які робить теж бердянець Валерій Козачковський, які зроблені із вторинної сировини.
Власниця кав'ярні додає, за чим найбільше сумує у Львові.
Моря, звісно, не вистачає, але я знаю, що у вас є річка <laughs> підземна, <laughs> але я там ще не була. Я вважаю, що Бердянськ дуже схожий на Львів по настрою, по вайбу. Я не думала, що це так є. Взагалі дуже приємні люди, чемні, і мені, мені дуже подобається у Львові. Я хочу вернутися, звісно, але я хочу, щоб це було безпечне місто.
А поки що Ксенія розвиває свою справу у Львові. У її кав'ярні також є підвішена кава, якою безкоштовно пригощають, зокрема, військовослужбовців. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.